Друзі, добрий день, компанія Beavers. Сьогодні у нас на огляді такий B M W X три, який ми пригнали нашому клієнту, і як потім з'ясувалося, для перепродажу. Отже, знайомтесь, B M W у нас, да, X три, чотирнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун в повному приводі. Цей автомобіль я купив особисто на аукціоні, було пошкоджено фара та крило, трішечки бампер. Купив там на аукціоні за шість тисяч триста. Клієнту тут з ремонтом вона обійшлася близько шістнадцяти тисяч доларів. Якщо ви зараз зайдете на O L X, на Авторія і тому подібне, ви подивитесь, що така ж машина в такій же комплектації і тому подібне коштує у нас від двадцяти тисяч доларів. Забув сказати про пробіг. Пробіг сто вісімдесят одна тисяча кілометрів оригінального пробігу, чистого пробігу на дизельному двигуні. Хто знає, дизельний двигун для цих машин два літри – це не о чому. І тож, погнали, друзі. Що у нас тут є, що ми тут бачимо, що ми тут покажемо вам і тому подібне. У нас є е, передні парктроніки, да, у нас є задні парктроніки, у нас є омивачі фар. Е, фари йдуть біксенонові, да, лінзовані, е, туманки передні, туманки задні. Ось, е, що у нас далі йде в цьому автомобілі? Е, наближаючись, да, до автомобіля, знову ж таки, перше, що ви можете бачити тут, да, е, дуже хотіли б безключові доступ, але їх немає. Що у нас тут є? Е, все дуже типово, да, стандартне регулювання дзеркал, регулювання скла, да, вибір, яке скло тому подібне, замикання від дітей, якщо ви хочете, блокуєте і так далі. Е, на передніх сидіннях у нас є електро, електрорегулювання сидінь, вибір спинки, да, як вам ближче, далі, зручніше, та також пам'ять сидінь. Це у нас, до речі, чотирнадцятий чистий рік. Ось тут ви можете бачити, корейська така наклеєчка, покажи, Вань. Ось, чотирнадцятий рік, ви можете бачити, що це B M W в кузові A G, да? Ось B M W X три xDrive двохлітровий. Ось, це щоб ви не сумнівалися, що воно з Кореї. Далі, що ми бачимо вже, коли далі вже сідаємо в салон, да, елементарні ці всі речі, знову ж таки, це ми бачимо регулювання, включення, виключення передніх туманок, задніх туманок, автодатчик світла, да, який сам регулює. Е, знову ж таки, це у нас така крутілочка, яка робить ярче, да, або темніше сам моніторчик. Ось. Е, далі у нас є кнопочка старт-стопа. Ось, будь ласка, да, можемо регулювати. Погано видно, поки світло на вулиці, потім вам продемонструємо. Серворуль, да, мультируль, серворуль, який, знову ж таки, регулюється по висоті, да, по виліту і тому подібне. І, знову ж таки, круїз-контроль, да, ліворуч відповідає і праворуч відповідає е, функція, да, яка у нас за голосніше, тихіше, переключення якихось режимів, режимів мається на увазі музикальних режимів і тому подібна історія. Ось, що ми можемо бачити далі на тій стороні?
А, так, друзі, що у нас тут далі? Типово, да, для B M W ця вся консолечка для цих років і тому подібне. Що у нас тут? Е, невеличкий екран, да, де це все показується, менюшечку, де можна налаштувати, де можна радіо перемикати, да, де можна е, подивитись, які опції в автомобілі є, да, там медіа, да, або там просто настройка якихось функцій і тому подібне. Да. Ну, це така типова історія для B M W. Я думаю, там всі, хто там на Ютубі цікавився, то можна тут, да, налаштувати камеру, е- ліміт швидкості, да, або фари, якщо там зустрічаючі фари, проважаючі фари і так далі і тому подібне. Ось, менюшечка у нас можна або на корейському, або на англійському, або за додаткові двісті доларів можна перепрошити цю всю систему. Ось, е, далі, що у нас ми бачимо? У нас є датчик дощу. Ось тут, бачите, ви можете нажати з боку кнопочку таку, от бачите, А. І це датчик дощу, коли дощ попадає, щітки автоматично самі м, щищають е, каплі дощу, да, або там води, гря-, грязі і так далі, тому подібне. Додатково у нас, да, йде сабвуфер, бачите, в консольці, да, знову ж таки, в панелі ці всі. Далі у нас іде клімат-контроль, знову ж все ж таки типово, да, двохзонний у нас тут клімат-контроль, можна вибрати для водія та для пасажира, включення також там, да, кондиціонера, випрям, вибір напрямку, куди дути і так далі. Далі у нас є підігрів е, сидінь, да, для передніх пасажирів, обдув переднього скла, обдув заднього скла, де можна це робити. Е, Хоча, казалось би, да, обдув переднього, заднього скла є у всіх машин, але у переднього дуже мало у кого є. Ось, як би це не казалось дивним, не дивним. Тут у нас е, вибір, да, станції, яку можна там поперемикати, якщо воно запрограмовано, і диск, да, яким вже давно ніхто не користується. Далі, тут у нас під рукою е, важіль, да, переключення передач. Знову ж таки, да, як для B M W типово, тут нажимаєш, да, ось ось правою рукою нажимаєте, от, і тут перевагаєте в положення драйв, да, ге-ге-ге, ми полетіли і так далі, тому подобне. Реверс, включається камера заднього виду, да, з парктроніком, які вам підказують, допомагають, куди краще крутити, чи як краще робити діаграму завороту та повороту і так далі. І паркінг зверху, там, саме типово, там, нажимаючи і так далі. Підстаканечки. Далі у нас тут є примусове відключення парктроніків. Ну, якщо ви знаєте, йдете там по якомусь там полю чи ще щось, воно постійно там вам заважають, ви нажимаєте, воно виключилось. Нажимаєте, воно знову таки включилось, вам там показує. Далі допомога при спуску. Ось у нас кнопочка, у нас є електроручник. Ми можемо також виключення стабілізації, ось кнопочка, да, яка дає повну е, мощність на ці всі машини. Далі вибор там спорт режим. От ми, бачите, перемикаємо тут, бачите, спорт, комфорт, еко-про. Ну, додатково допомагає економити там вам паливо і так далі. Показує, з якою вам більш динамікою їздити і так далі.
Ось. Це щодо ось таких перемикань. Пробігу зараз уже сто вісімдесят чотири. Наш клієнт вже накатав майже три тисячі на цьому автомобілі. Він ремонтував його сам, тому ремонти ми вам не могли показувати в інстаграмі, да, як ми це робили. Що саме тут мені особисто найбільш подобається, це панорама. Ну, тут просто нереально, да? Зараз я його закрию, щоб потім вам просто відкрити і так далі. Ось тут зверху у нас панелечка, да, типу вмикання світла, да, включається, виключається. Ось, а панорама, знову ж таки, ви чуть-чуть притримуєте, сильніше нажимаєте, відкривається така панорама на весь автомобіль. Да, стає дуже зручно, світло та комфортно. Бачите, вона вся затонована, знову ж таки, нагадаю, машина з Кореї. В Кореї дуже палке сонце, і тому е, всі машини з Кореї, ну не знаю, дев'яносто дев'ять відсотків приходять вже дуже сильно затоновані. Тому що, щоб відражати ці лучі сонця і тому подібне. І якщо, знову ж таки, ще сильніше прижимаєте разочок, відкривається ось такий люк на передню частину. Бачите, піднімається така мухобоєчка, да, яка відбиває там мух, там якісь ще насікомі, да, для того, щоб вони там вам не заважали. Ось. А, що, пропоную подивитися, що у нас є ззаді, відкрити багажничок, подивитися, який там вмісткий, не вмісткий. Так що давайте перейдемо. Так, друзі, що у нас стосовно ззаду, да? Е, ну, знову ж таки, все типово, да, для B M W, в принципі, напевно, для більшості автомобілів, да? Е, посадка, ну, зручна, да, для п'яти людей взагалі без питань. Знову ж класна панорама, це все видно. Що у нас є ззаді? Да, у нас тут є регулювання обдуву, да, але знову ж таки вибір там, тут такий він банальний, да, включити, виключити, да, ось такими крутілочками, і вибрати холодне повітря чи гаряче повітря, в принципі, все. І також у нас є підігріви задніх сидінь, теж е, маленьких там чи поганих комплектаціях таких речей немає. Далі у нас є підлокітник, да, для мене зараз це взагалі сама класна штука, яка прям необхідна, необхідна. Ну ось, якщо в Audi тут натискаєш, видвигаються там підстаканечки, то в B M W зробили ось так от. Ти відкриваєш, сюди ставиш там водичку, да, воно там фіксує. Тобто ось отак от це все влаштовано в B M W. Щодо місця, ну, в принципі, ви бачите, да, з моїми там метр сімдесят вісім, тут, ну, не знаю, що сантиметрів там дванадцять, так точно є, і знову ж таки сидіння виставлене знову ж таки під мене, да, досить таки зручно. Ну, так, як в розвалочку сів, да, дуже зручно, дуже комфортно. Ось, в принципі, як для X три, який такий міні-паркетник, да, міні якийсь такий джипчик і тому подібне, в принципі, все дуже зручно. Зараз ми перейдемо до багажничка, подивимося, чи достатньо місця в багажнику, щоб вам було, знаєте, зручно подорожувати по Україні, по Європі, да, і, в принципі, туди, куди ви захочете.
Як я вже раніше казав, задні парктроніки, да, у нас є. Також у нас є камера заднього виду, да, ось вона розташована. Ось. Е, чого не хватає? Не хватає кнопочки, да, відкриття-закриття, так називаємо там серво багажника, да, який може сам це все відкривати і закривати за счет електрики. Ось. В принципі, відкрив, да, дивіться, місця там досить багато, да, на метр сімдесят вісім, можна і просто сісти там під дощем, знаєте, там, особливо он Ваня, який знімає на рибак, закинув вудочку і сидиш собі під дощем, мокнеш, да, Вань, класна штука? Вообще ідеально. Ну, то міняй собі нормальну машину купи. <laughs> І так далі, і тому подібне. Щодо вмісткості в самому багажнику, да, є така поличка, да, захисна там і тому подібне. Ось, в принципі, да, є додаткові кріплення, да, які можна там пересувати, да, натискаєте там на кнопку, да, і здвигаєте, і можна фіксувати. Досить така зручна функція. До речі, чомусь, в принципі, як і в B M W, вона продумана як такова. В інших моделях вона тут, знаєте, десь якісь там крючечки там висипаються лише. А в B M W саме така от функція також облаштована. Ну, в принципі, я не знаю, там три-чотири валізи там на раз-два запихнуть. Вань, скільки сюди вудочок влізе? Всі влізуть. <laughs> Всі. І палатка з лодкою влізе, все, я зрозумів. А, що йде там в стандартності всій комплектації і тому подібне, да? Ми можемо тут відкрити поличку, да? Е, бачимо, тут вже у нас клієнт поміняв по ходу колодки. Крюк, е, це у нас що? Вогнегасник такий невеличкий, да? Тут має бути, а, ось такими кнопочками відкривається, ще має бути запасочка. От, запасочка, балонний ключ, да, те, що для того, щоб замінити колесо. Скоріше за все, тут немає повноцінної запаски, тут докатка. Ну, це вже, в принципі, вже нікому не новина, мало в кого є запаска, тільки, напевно, в повноцінних джипах. Ну і отак от обратно складуєте полочку і так далі. Ну і тут, да, два типових таких, така внутрішня така ручечка, да, для того, щоб це все закривати, хоча коли... Уї, класна була б штука. Ось. Да, треба трішки зусиль. Друзі, е, що, знову ж таки, а, знаєш, про що я забув? Я забув про проекцію. Ніфіга собі, люди, вибачте, я забув про проекцію, це дуже класнюча функція, дуже дорога. Е, ось, е, Вань, видно, не видно? Покажи. Бачиш, там показує, що нолік. Е, ось, два, бачиш, мигає. Нолік, да, і показує, що відкриті передні ліві двері. Ось. Так не покаже, да. Ну, взагалі, люди, як проекція, да, воно зчитує дорожні знаки, е, воно вам показує, з якою швидкістю ви рухаєтесь. Якщо у вас не пристягнутий ремінь, чи відкриті двері, чи ще щось, воно вам сигналізує і показує. Теж дорога, дуже класнюча функція. В принципі, у нас на ринку, чесно скажу, в таких комплектаціях, я коли фільтрував з там, трьохсот машин, там, я не знаю, з цих B M W, які продаються, знайшов лише двадцять. Ось. Такі комплектації дає, в принципі, лише Корея, дає в основному ринок багатих автомобілів, да, багатих людей, які хочуть це все зробити. Тому це Корея.
Отже, люди, висновочок, да, на кінець. В дуже гарній комплектації, в дуже гарний класний автомобіль з мінімальними пошкодженнями. Да, привезли ми для клієнта, для нашого Олександру за шістнадцять тисяч доларів. Йому став автомобіль стільки, скільки коштує у нас такий двадцять плюс. Тож, компанія Beavers, люди, звертайтесь, приженемо, відремонтуємо, порекомендуємо, якісь лайфхаки для вас знайдемо і так далі. І будемо просто вас бачити в гості для співбесіди, для розмови, в принципі, поділитися якимось досвідом і тому подібне. Залишайте свої коментарі, підписуйтесь до нас на Facebook, Instagram, YouTube. Де ми ще є? В Інстаграмі ми є, в Телеграм-канал у нас є, де ми продаємо машини і показуємо, які машини можна купити в Америці по Buy Now зараз, які можна купити в Кореї, бо це закриті аукціони, ви так просто його не побачите і тому подібне. Е, і така ще немали-, невеличка така ремарочка, то що мене сильно б'є. Люди, ті, хто вірить, що можна там реклама в ютубах, в інстаграмах купити такі машини там за тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, чи там Audi шістнадцятого року і тому подібне. Ну, це реально розводняк. Розводняк, лохотрон. Якщо хочете будете обманутими, ну, в принципі, вам туди. Якщо ви хочете якісний автомобіль, дійсно зекономити з правдивим пробігом, а не перебиту повністю машину, вам ось сюди, в компанію Beavers. Тож, вам гарного дня, будемо раді вас бачити.